Нині парком і вловила себе на тому, що яка відчувається тотальна вдячність за ось оцей шум, за спів птахів, за запах жасмину, це просто неймовірно. За те, що я можу і маю можливість тут прогулюватись. І знаєте, я не та людина, яка веде щоденники вдячності. Ну, не моя от ця тема. Знаєте, я скільки раз починала, закидала, не пішло. Але дуже важливо відчувати її всередині себе. Знаєте чому? Тому що з вдячності світ дасть набагато більше. І я раніше, знаєте, змушувала себе сідати ввечері, обов'язково писати. Оце там дякую за їжу, дякую за воду. А зараз це зовсім інші відчуття. Тут зовсім мало цвіту, але, Боже, як цвіте жасмин. Як він пахне, це просто, це обалдіти можна. Я розумію, що дуже важливо не змушувати себе відчувати вдячність і писати її, а набагато важливіше відчувати її. І я думаю, що чим більше ми відчуваємо вдячність за банальний оцей запах квітки, за каву, за прогулянку в парку, тим є більше шансів, що буде світ давати тобі ще щось більше, цінніше, масштабніше, за що ти будеш вдячний. Бо якщо ти не цінуєш те, що маєш нині, то світ такий, та ну і нафіг, їй що не дай, їй все одно буде мало. Тому, знаєте, в цьому поспішному житті бігти, шукати, більшого досягати. Інколи просто, отак, знаєте, як сядьте на хвилинку, і якщо у вас є хвилинка посидіти, такий, блін, в мене є ціла хвилина, щоб посидіти і не бігти. І це зовсім по-іншому звучить. Можливо, для когось мої слова скажуть, ну, ще одна <laughs> прибабахана. Але насправді я так хочу, щоб мій шлях від того, коли я чула про вдячність і донині, десь років так 4 пройшло. І ви знаєте, це довгий насправді шлях. Але ж як прекрасно, що всі ми люди прийшли для того, щоб щось зробити, змінити. І, можливо, я навчуся відчувати її дітям своїм привчу. І в них вже буде, знаєте, як стартовий капітал набагато вищий. Тому просто хочеться нагадати, що якщо ми хочемо чогось більше, не забудьте відчути вдячність за те, що вже є.